Почали відеосйомку.
М, Сьогодні четверте березня, в районі п'ятого магазина. За десять хвилин це вже четверта машина, яка влетіла в яму і погнула диски. Майстер, який знаходиться поруч е, С Т О запчастини, ніяк не може додому піти, тому що люди постійно йдуть і йдуть. Уже за десять хвилин це пішла вже четверта машина. Кому належить відповідальність за такий стан доріг? Цікаво. Проте ми знаємо. Це перша машина, яка влетіла в цю яму.
Блядь, водить попер.
А одна жінка стоїть на зупинці, і що вона каже? Що стоїть і считає. Уже, каже, при ній шість машин влетіло.
Епідемія.
Угу.
Так два ж.
От роблять колеса. А ви вже повинні бути вдома, правильно?
Конечно.
От. А тут е, ще там стоять на вулиці, які влетіли в ту ж саму яму.
А що це мене на
Скільки? П'ять. П'ять машин.
Не надо. Забирай.
Давай это, скажи. А де ви влетіли своєю машиною, скажіть, будь ласка, в якому районі?
Да ось рядышком ось по кварталу.
Я не местный.
А, район.
Между, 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 не, между пятым
Це де п'ятий.
П'ятий магазин.
магазином и С Т О. Ось сюди.
Між п'ятим і С Т О. Все, зрозуміло.
Он.
Да.
Стаєш?
Ну, та ні, то фура.
Ось дивіться.
Дивись осторожно.
Ось ця ямочка, в яку влітають усі.
Там зараз машина їхатиме, Оля.
А.
Ні. Оце мала яма, ото та яма, вон. Ото яма.
А, ото на той стороні?
Ото, зараз ось машина.
Угу. Опта.
О, диви, баба.
Ота. Та сняла.
Прийди від дороги.
А ось це велика яма. В неї теж всі ляпаються. Ось вона. Красавиця. Ось дивіться, яка глибина ями.
Ось сюди підійди, ось сюди.
О,
п'ятнадцять сантиметрів мінімум.
мінімум, да.
Сходьте сюди.
А це хтось так влетів, що і одвалився колпак.
Цілий.
Цілий.
Ну так заберемо.
Да? А я сняла.
А я ж подивився на
Так, от ми забрали диск і для людей робимо Achtung, Danger, Attention, чи як?
Ставимо метки.
Увага, внимание. В Прилуках дуже погані дороги. Може, люди зрозуміють цю меточку. А тут вішай, на, на гілку вішай.
Подожди, хай фура проїде, бо вона обільє. Фуру сніми.
Угу. О, красава!
Е, хвиля, і яму було видно, бачиш?
<laughs> Красавиця. Ні, так великі же фури. Воно ж, вибач, нічого.
Так, фури то нічого, а.
Угу.
А легкові машини нічого.
Да. Інший диск ми зараз повісимо на, на дерево, яке росте над цією ямою. Це ж теж такий спосіб. Не виходить, а, надрізати. Зараз розкажуть, що ми дерева попіляли.
Да, да, скажуть, самооборона дерева пиляє, блядь.
<laughs> Ага. Ну що зробиш? Одну гілочку, це нічого не дасть.
О, все.
О, дивіться. Отак. Хай люди тепер дивляться на цей
Ну, тикай.
Вона прийде.
диск і знають. А ну русські фури, ні? О, так, молодцом. Бем. Ще. Ні, це з'їхала.
А он ножку не видно тепер постой.
Ага. Прилучани їх об'їжджають. <laughs> Так. Поки ми ремонтували колеса, тут іще чотири машини уляпалось.
А, ну так.
І от тепер поставили знак.
Чого раніше не додумався до такого з'їзду? А та яма, а то, а то вона, да?
Із вісімнадцятої до дев'ятнадцятої п'ятнадцяти четвертого
Ну, а...
А ви яку валили?
Угу.
березня.
Ну,
Дев'ять автівок. Он дві стоїть. Біленька і он світ горить.
ага, і там стоїть, да.
Це ось за останні десять хвилин.
І поставили ми тут знак увага.
Ну, поставили, і тепер машини бачать і об'їжджають. Ну, хоч невеличка добра справа,
От.
але зроблено.
Іди до тих людей, зніми, ну пойди сюди.
До тих, і що попитати.
Іди, да.
Добрий вечір. Ви теж влетіли, да? Ми це робимо репортаж, уже п'яту машину знімаємо.
Это уже десятый.
Ні, це ми знімаємо, що п'яту.
Вон еще вот там стоят.
І оце теж влетіло?
Вон, в начале туда тоже, да.
А, я зрозуміла.
И это, и там еще в начале.
Ну, ми бачили, ми вже знак поставили. Уже люди об'їжджають. А ви не хочете піти там, де ми там ремонтуємо? Чи ви самі будете?
Не, мы сами уже будем делать.
Там така очередь, що це було дуже довго. Я вже підходив, він сказав, що не, не буде робити.
Да, я поняла.
Вон к ним подойдите, ребята, тоже так же самое стоят.
А, а от іще один. Ви подивіться, прямо. Добрий вечір. Ми знімаємо репортаж, як ми теж влетіли в цю яму.
Спасибо. Там і далі є, можете зняти і далі пойти.
Да. О, <laughs> Боже, це ось тільки дивіться, на, от на одному місці вже дивіться, а он ще бідняга <laughs> качає.
Щоб, щоб доїхати.
Угу. Добрий вечір. Скажіть, ви теж влетіли в яму?
Тоже.
От бачите, і що ми будемо це робити?
Це наше правительство наше таке.
Ну от,
Це таке саме ж.
я зрозуміла.
Задовбало.
Ну от, стоїть опознавательний знак, вже люди об'їжджають. Ну, а ті, що там стоять, навколішки міняють диск, то вже їм тільки поспівчувати. І до кого звертатись?
Получається.
То наскільки влітає?
Мінімум на ваше С Т О.
Да, це в принципі.
Ми не будемо рекламувати С Т О ніякі, просто ми рекламуємо наші дороги убиті.
Ні, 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 не надо. Я понял.
Да. Ну, наскільки влітає кожен водій? На...
Ну, як состояние, як у Києві, рублей двісті це як гарантія.
Гривень двісті. Це оце по київським розценкам гривень двісті-двісті п'ятдесят.
Угу.
А той може і несмотря на який стан.
А в нас п'ятдесят шістдесят, це так, саме менше, що він може попасти.
Да. Ну, до вісімдесяти гривень.
Ну, а як практически попадають на два колеса.
Як з титаном, як з титаном гривень на чотириста попадають.
Ай-яй-яй.
Як з титаном.
Титановий, да?
По самому диску, а як е, по цьому, і плюс резина, латки, і так далі і тому пе, ото десь шістсот-сімсот гривень може колесо вистрелити.
Ну я знаю, що хто їздить за кордон, там шиномонтажів дуже-дуже мало. І, і, магазин, і магазини, автомагазини дуже мало, тому що там
Так понятно.
Там
Так там.
невелика потребність у них просто не все.
одні, бі- конечно, там одні бензозаправки, правда? І сервіс.
Да, там вони заправки.
А, так, ну там е, чисто сервіс займається. Все. Він не має випустити е, право машини, якщо навіть колесо подспускає.
Да.
Це струк.
Даже, насколько я знаю, як фу- на
Все, дякую.